За словами представників влади, Київ може прийняти до десяти тисяч біженців. Зараз, за різними підрахунками, їх чисельність перевищує дві тисячі. Чи почувають вони себе серед киян в безпеці, чи повернуться додому і чим саме їм можуть допомогти усі охочі, дізнавалися наші журналісти.
У київському пансіонаті на вулиці Юнкерова, дев'ять дріб тринадцять цими днями достатньо велелюдно. Тут розмістилось більше п'ятдесяти біженців з Криму. Людям потрібна ваша матеріальна допомога і моральна підтримка.
Мене змусило приїхати сюди те, що там дуже не люблять українців. Та бандеровці, ха, ті, фашисти. Я не можу на кожному кроці це слухати. Зривають наші прапори. Я не можу змиритись. Не можу. Я не вернусь туди ніколи.
А робота? То будете ще шукати?
Буду шукати тут. Пенсію вчора перевела. Проблема, мабуть, то, що, що вони росіяни, там багато дуже росіян. А якщо є українці, то не всі такі, як я, патріоти. Байдужі, дуже багато байдужих.
Навіть сьогодні кримським біженцям важко коментувати те, що відбувається в Криму. Переповнюють емоції.
Те, що там відбувається сьогодні, важко давати якісь коментарі. Хтось там радіє, хтось поздоровляє, ми Росія, ура, ура. Хтось просто мовчить, а комусь це не подобається.
Я не хочу русское гражданство, и так как там дают, по слухам, прописку где-нибудь, извините, в Магадане, то я как-то, ну, не очень хочу быть раб силы чьей-то. Цены в России выше, чем наши. Пенсии выше, все равно сходится одно к одному.
Незважаючи ні на що, українці продовжують дивувати своїми благодійними вчинками.
Мы привезли продукты, я просто по-другому не знаю. Можно ли по-другому вообще поступать? Мне очень жаль этих людей, потому что это действительно очень страшно, вот просто бросить все и уехать так. Я никому такого не пожелаю.
Картошку нам привезли, хліб, хліб привезли, е, капуста, помідори, яблука, м'ясо, риба, куриця.
Вещи привозять люди. Для діток везуть карандаші, краски, альбомчики, ножниці для вирізання. Спасибо дуже велике киянам, що так вони не відказують цим людям. Продукти всі везуть.
Перебуваючи тут, ми вкотре переконались, український народ неможливо роз'єднати. Ми нація щира, сильна і єдина. Соломія Поливка, Вікторія Кутіна, Петро Таргонський. Доброго ранку, Україно!